Вітаю гостей каналу «Будинок для вас». Сьогодні ми маємо нагоду провести огляд будинку, який знаходиться в 200 метрах від пляжу річки. Будинок з усіма зручностями. Цей дім я підібрала відповідно запиту свого підписника. Пишіть також ваші побажання стосовно будинків та діапазон цін у коментарях, і я підберу цікавий варіант для вас у наступних відео. Підписуйтесь на канал, адже ваша підтримка важлива для розвитку каналу. Із комунікацій в даний будинок підведений газ, тож опалення газове. В усіх кімнатах встановлені конвектори. Перевагою конвекторів є те, що вони працюють навіть тоді, коли немає світла в мережі. Окрім цього, також є альтернативне опалення – це дві печі грубки, обкладені кафелем, які працюють на дровах та вугіллі. В будинок проведена вода – це централізоване постачання. Ще й на дворі установлений кран-гусак, та є каналізація, септик. Звичайно, є світло. На фото видно, що цей будинок складається з меншої частини та більшої. Тобто це старий будиночок, до якого добудували нову частину, в якій установили вже сучасну електропроводку. При перебудові вже зробили повністю суцільний новий монолітний дах. Таким чином, всі балки над дахом нові та будівлю покрили новим шифером. Вікна всі металопластикові, вхідні двері подвійні, металеві і металопластикові. Над житловим поверхом є високе горище з вікном та дверима. Висота горища дозволяє побудувати там додаткові приміщення. Дім складається з 5 жилих кімнат, у яких зроблено косметичний ремонт. На стінах шпалери, стелі рівні, підлога в коридорі кахель, а в кімнатах підлога дерев'яна та лінолеум. Меблі в будинку залишаються. Кухня з газовою плитою. Ванна кімната з туалетом, яка обкладена кахелем на стінах і підлозі. Є бойлер, підведена вода до пральної машинки. Таким чином, стан будинку дозволяє відразу заїхати та проживати. По фото помітно, що в кімнатах стелі високі та рівні, а в кухні та в маленькій кімнаті нижчі і з балками. Це підтверджує те, про що я вже розповідала, що до старішого будиночка добудували новий. Тобто при огляді потрібно бути особливо уважним до стану старішої меншої частини будинку. Хоча по фото проблем з цією частиною ніби теж немає. Сам будинок виглядає новим, суцільним, адже парадний вхід іде в новобудову. А вже в глибині можна побачити кухню та кімнату старішої забудівлі.
Будинок загальною площею 80 квадратних метрів та житловою 40 квадратних метрів. Встановлена супутникова антена, проведений інтернет, є Wi-Fi. Садиба знаходиться на приватизованій земельній ділянці площею 30 соток. У дворі ми бачимо новий окремий сухий погріб, який найкраще зберігає свіжі і квашені овочі та фрукти. Літня кухня в гарному стані з червоної цегли, а також є господарські будівлі. Росте багато плодових дерев, є город. Доріжки забетоновані, дорога до будинку асфальтована. Заявлена ціна будинку 13,5 тисяч доларів. Про торг власниця нічого не пише, але я надала вам більше інформації про процес розбудови і об'єднання старої і нової будівлі, яку ви можете використати, щоб гарно поторгуватися. В коментарях глядач писав, що шукає будинок в Полтавській області. Саме там і розташована ця садиба, в живописному селі Світлогірське Кобеляцького району, на першій вулиці від річки Ворскла, де є чудові можливості для риболовлі як влітку, так і взимку. Місцеві жителі розповідають, що приїжджають рибалки та серфінгісти, є місце для паркування машин. Крім цього, є місця для купання, активного відпочинку, пляж в 200 метрах від будинку. Також облаштовані зони відпочинку з басейнами. В селі Світлогірське є оглядовий майданчик з видом на річку. Організований прокат лодок і катерів. Оренда риболовного спорядження. Село немаленьке, так як населення складає майже 3000 осіб, ми можемо зробити висновок про розвинену інфраструктуру. І дійсно, в центрі села є супермаркети, оптовичок, будівельний магазин та декілька продуктових та господарських магазинів. Та є ще сільський ринок в 500 метрах від будинку. Недалеко також знаходяться дитячий садок, школа, зупинка транспорту, парк, зелена зона, аптека, лікарня, поліклініка, відділення пошти, відділення банку, банкомат, автовокзал. Є парк і ліс. Відстань до міста Полтава близько 100 кілометрів. Це 1,5 години на машині. До міста Дніпро 135 кілометрів. Біля 2 годин машиною по Полтавській трасі.
До міста Київ до 400 кілометрів. Це приблизно 4 години машиною по Полтавській трасі. Я не працюю ріелтором, а лише віднадходжу гарні варіанти та ділюсь своїми міркуваннями та висновками з вами. Тому для уточнення всіх деталей перед оглядом звертайтеся до власниці будинку за телефоном. Посилання на оголошення розміщене у першому закріпленому коментарі. Переходьте за ним, натискайте кнопку «Показати телефон» та дізнавайтеся контакти власниці. Якщо оголошення з часом буде неактивне, значить будинок вже не продається або просто закінчився термін подачі оголошення. Щоб дізнаватися про нові варіанти нерухомості, підписуйтесь на канал та ставте лайк даному відео. Під відео також є посилання на мій телеграм-канал, який миттєво вас повідомить про нові варіанти житла на продаж. Приєднуйтеся до нього. Поділіться відео з тими, хто шукає подібне житло. Також рекомендую передивитися інші відео на каналі «Будинок для вас», адже є опубліковані відеоогляди на інші будинки. Дивіться і вибирайте, що вам подобається. Можливо, саме цей будинок для вас.